І так, друзі, ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді светри утеплені. Код 00037, ціна 3,5 долари за кілограм. Друзі, у нас один єдиний мішечок і єдиний екземпляр цих светрів. Вага мішечка складає 16 кілограмів, друзі. Дивіться, светрики чудові. Я нагадаю, один єдиний мішечок, єдиний екземпляр, друзі. Більше таких светриків у нас немає. Дивіться, чудова позиція, чудовий стан позиції. Дуже, дивіться, все на хутрі, утеплені. Хороший стан светриків, також на хутрі, ось дивіться, теплесенькі. Я нагадаю, друзі, у нас один єдиний мішечок, один єдиний екземпляр цих светриків. Дивіться. Це у нас, друзі, светри утеплені. Дивіться, яке хутро. Код 00037, ціна 3 долари 5 центів за кілограм. Вага мішечка складає 16 кілограмів, друзі. Дивіться, яка чудова позиція. Нагадаю, ця позиція в єдиному екземплярі, друзі. Тому не гаємо часу, замовляємо і забираємо. Дивіться, яка краса. І так, у нас перший і останній мішечок светри утеплені, код 00037, ціна 3,5 долари за кілограм. Мішечок складає вагою 16 кілограмів. Кому сподобався мішочок, будь ласка, замовляємо, забираємо. Далі буде.